Друзі, всім привіт! У цьому відео ми покроково розберемо, як підключити саморегульований відрізний нагрівальний кабель до проводу. Ці кабелі поставляються в бухтах по двісті-п'ятсот метрів на відріз. І після того, як ви його придбаєте, його потрібно підключити до проводу живлення. От, для цього нам понадобиться, власне кажучи, сама секція відрізного кабелю саморегульованого, набор для підключення так званий, або комплект. От, ми будемо використовувати комплект для підключення джі ар ікс. У ньому, як на мене, саме оптимально підібрані, підібрані матеріали. Всього чітко вистачає, щоб підключити якісно, і нічого лишнього не залишається. Так, ну і холодний кінець. Це провід трожилий, зазвичай йде, якщо кабель у нас з екраном. Перерізом, ну, дивлячись від того, яка довжина у вас буде саморегульованого кабелю, якщо ця довжина там до двадцяти-тридцяти метрів, то перерізу один на півтора достатньо. Якщо там довжина у вас буде більше, то можливо потрібно буде брати два, два і п'ять переріз. Ось, зараз покроково я на відео буду робити підключення, і це все можна буде побачити, наочно поглянути. Першим ділом, що нам треба зробити, це зачистити. Зачистити два кінця в саморегульованого кабеля і, відповідно, зачистити кінець в струмопровідного кабелю. Ось, поїхали. Зачищаємо приблизно вісім сантиметрів, це важливо. Так, і зачищаємо сам саморегульований кабель. А в саморегульованому кабелі обидва кінці зачищаються трошки по-іншому. Один з кінців ми просто ізолюємо, тобто до нього підключатися нічого не буде. А для цього зазвичай що роблять? Для цього зазвичай струмопровідні жили в кабелі, ось фазою нуль, укорочують одна відносно одної, ну, щоб був менший варіант того, що вони там в кінці замкнуться. А зазвичай це робиться таким чином. Вирізається один сантиметр однієї жили відносно іншої. Ось і все. Знімається е, зовнішня оболочка і знімається екран, щоб знову ж таки екраном не закоротить фазу з нульом.
Так, це у нас кабель L-Trace. А, тут у нас екран виконаний у вигляді суцільної фольги, плюс ось такого восьмижильного провідничка. От. Провідничок цей ми забираємо звідси. Ось і залишається у нас ось в такому вигляді кінець один. Знімаємо, якщо що є, додаткову ізоляцію з кабеля. Далі, ось чорне, якщо ми бачимо, це сама напівпровідникова матриця, яка нагрівається при подачі напруги на неї. Нам треба її вирізати і оголити нагрівальні жили, вірніше струмопровідні жили, по яких подається напруга. Струмопровідні жили, вони тут не гріються. Просто беремо і канцелярським ножем зрізаємо приблизно по сантиметру, більше не потрібно. Матриця, що залишилася, її просто вирізаємо. Ось, отримали такі. Далі самі жили зачищаємо. Ось. І отримаємо ось такий кінець. Готовий до підключення. Три проводи заземлення, фаза нуль. Так, далі, що тут у нас все готово. Далі беремо комплект для підключення. Так, це у нас Castle G R X. Так, в комплекті у нас будуть отаких три гільзи обжимних. А для них бажано мати якийсь інструмент, наприклад, такі базові кліщі або щось поякісніше, для того, щоб їх обжати.
Тому що плоскогубцями їх обжати дуже, не дуже зручно обжимати. От, е, і термоусадочки. Термоусадочки повинні бути якісні, товсті, клейові. Ось, е, щоб це все гарно заізолювати. Одна коротка усадочка у нас для кінця кабелю, одна основна, яка буде закриватись зверху, і дві додаткових. Це усадочка, яка йде для ізоляції самих обжимок, і це додаткова для них усадочка. Зараз все посадимо, подивимось. До речі, по усадочках, що нам потрібно? Нам потрібно буде термофен, ось, або, або е, газовий балон звичайний. Е, як, насправді газовим балоном е, є дві переваги. По-перше, їм швидше це все робиться, діло, як на мене. А по-друге, наприклад, зараз ми записуємо відео, і в нас немає світла, термофен нема коли включити, тому ми будемо користуватися газовим балоном. Так, поїхали. Першим ділом посадимо кінцеву муфту. Беремо коротеньку усадочку, садимо. Ось садимо з запасом десь сантиметр тут на виході. І ставимо її за допомогою фена або балона. Якщо набор для підключення якісний, в нього будуть входити клеєві термоусадки всі. Тобто це такі усадочки, які треба садити до тих пір, поки ви не будете бачити з-під края клей, який виходить з неї. Зараз побачимо, як це виглядає. Коли побачили, що з-під усадочки виходить клей, фокусуємо. Ось, бачите, клей пішов. Значить, усадочку сидить гарно, і з кінця обов'язково потрібно зробити ось так. Заглушити її, щоб вже туди волога ніяка у нас не проходила. От все. Кінець у нас повністю герметичний. І цим кінцем закінчили. Так, переходимо на цей кінець для підключення. Так, перше, що ми тут робимо? Тут треба зробити для цих жилок, щоб ці жилки отак не перекрутились, не замкнулись. Такі типу штани. Для цього беремо з комплекту термоусадку і відрізаємо її буквально сантиметр.
Так, надягаємо її сюди. Ось таким чином. І, тобто, заземлення зверху на неї заходить провід, а вона на наші жилки ізоляційні лягає. Садимо. Беремо круглогубці і робимо ось так. Все. Жили ізольовані одна відносно одної. Ось так от вийшло у нас. Далі беремо холодний кінець і одягаємо на нього наші термоусадки. Далі ставимо дві гільзи. До речі, звертайте увагу, в наборі йдуть зазвичай гільзи тоншого і товщого діаметра. Зазвичай та, яка товща, вона йде на заземлення, тільки тоньше на струмопровідні жили. Ось так. І ставимо дві гільзи. Раз. Ось отримаємо ось такий кінець обжатий. Так, далі обов'язково беремо цю трубочку і ділимо на три рівних частини. Ось так вийде. Після цього надіваємо цю трубочку на провід. Тобто саме головне що? Щоб ці провода, які ми зачистили, вони були трошки длинніші, ніж ця трубочка, яку ми будемо надівати для ізоляції.
Один. Тримається. І другу. Обов'язково не забувайте надівати цю ізоляцію. Бо часто, коли особливо декілька кабелів підключаєш, машинально забуваєш її надіти. Далі, коли фаза і нуль обжаті, за... задуваємо, садимо ці усадочки, щоб гільзи у нас не виходили, не виглядали. От таким чином. Після цього садимо додаткову ізоляцію, яку ми раніше наділи на холодний кінець. Ось таким чином. І також її задуваємо. Так. Отримуємо ось таку конструкцію. Вона поки тепла, її можна розрівняти, поправити, щоб в майбутньому наша муфта була рівніша. От. Так, і після цього нам залишилося з'єднати ще заземлюючий провідник по тій самій, по тому самому принципу. Через гільзочку з'єднуємо. Ставимо усадочку і усаджуємо. Так, отримали ось таке підключення. Підключили фазу нуль, посадили все в ізоляцію, зробили додаткову термоусадочку зверху, підключили провід заземлення. Ось, і це все діло тепер ми садимо в основну фінішну термоусадочку. Вона йде максимально товста в наборі зазвичай. Ось таким чином.
Коли надіваємо фінішну термоусадку, дивіться, щоб з цієї і з цієї сторони приблизно було однаково. Ось бачите, кабель вже починається. Приблизно сантиметр півтора, і тут буде захід. Півтора сантиметра захід тут і півтора сантиметра захід тут. Ось, і садимо кінцеву усадочку, і кабель у нас буде повністю підключено. Поїхали. Точно так, коли починає виступати клей з-під усадочки, її можна зупиняти. От, підрівняли і отримали ось таку усадку. Усадка тут досить якісна йде в цьому комплекті. Після того, як вона захолоне, вона стане досить твердою і кабель буде готовий до використання. Після того, як посадили, бажано покласти муфту рівно на хвилинки три-чотири, щоб вона охолола. Після того, як муфта охолола, все, виріб у нас готовий до використання. Замовити, до речі, таке підключення можете в нашому магазині у менеджера. Вартість підключення дізнавайтеся у менеджерів.